Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за все, за цю потребу слова, як молитви.
На світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожитий, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки роздум от біди не зрік ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мелем млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене пробачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити як належить.
Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави. Наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм. Ми минаєм. Так-то. А час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час – не хвилини. Час – віки і вічність. А день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота, що бринить в повітрі. Дивися, час великий диригент перегортає ноти на пюпітрі.